Озирнусь на дім свій озирнусь, батьки, знайте, ви виховали сина, бити мусь, як ніколи бити мусь. Я не віддам тебе нікому Україно. Перед світанковий час чорний дим на позиції я і побратим розбитий танк ворожі горить, сповнений провидним, ніби кожен джавелін. Вогхи глядають, що летять у вирі, тільки люта смерть накриває клятих звірів. Я замиру своєму світі, але без потвор, яких породив мородор. Геноцид народу. Сльози матерів, кількох дітей сміхами більше не почуємо ніде. У серці рад іде та такий болючий град. Відтепер буду мовчати. Хай говорить автомат. Озирнусь над дім свій озирнусь. Батьки знайде, ви виховали сина, бити мусь, як ніколи, бити мусь, я не відам тебе нікому Україно.